Київ – сучасна європейська столиця, однак у найближчому передмісті, селищі Коцюбинському, люди живуть як у далекому середньовіччі. На території колишньої військової частини серед лісу 14 сімей з дітьми живуть поза часом. Вода відключена, немає ні світла, ні газу. І такі знущання тривають вже майже 2 роки.
Ми є просто характерний приклад багаторічного розграбування Збройних сил України, коли військові містечка відчужувались на завідомо невигодних умовах. Проблема в тому, що коли їм продавали майно, ці склади, ангари, продали їм трансформаторну будку. Трансформаторна будка була станція, вона, як і водонапірна станція, вона, як при специфіках військових містечок, вони снабжали і військову частину водою і електрикою, і одночасно снабжали і жилу частину. І взяли ці будинки, не продали, а трансформаторну станцію водонапорну продали. І вони є сьогодні приватна власність цієї фірми BIONIC Land. І вони як власники взяли, одрізали.
Люди тримаються з останніх сил, просять лише одного – вирішити питання про включення електроенергії.
Плохо живеться нам без света, дітки маленькі. Ну, в мене трошки більші, одному 10, а другому 17. Погладить дитё треба в школу, і одіться, і помитися, і уроки зробити 4 часа, вже на дворі темно. Уже не те саме. У нас є світ, хочете, я вам покажу? Ось, пожалуйста, дивіться сюди. Оце в нас такий світ. Ми самі провели, тому що тільки тут і там на кухні, тому що діти сидять і тут уроки роблять. Оце при такому світі, понімаєте, вже ми просто, ну як вам сказати, вже це просто крик душі. І куди ми не обращалися, що ми не робили, ніхто нам не може нічого зробити.
Вони ж стверджують, що це Київ, що це якби в центрі європейської столиці, яка йде в Євросоюз, живуть 2 роки люди без електрики, без води, без нічого. І це, зрозумійте, це не якісь там бомжі, це всі абсолютно соціалізовані люди, працівники, офіцери, офіцери відставці, це абсолютно достойні люди, які многі ще служать, роблять, сім'ї, діти. І оце так їх довести до такого стану, ну це геноцид, інакше назвати не можна, тому що є маленькі діти. Тобто вони не змогли ніяк виселити, то виселяють зараз цим.
Причина багатьох нещасть жителів Приірпіння – дорога земля навколо столиці. Ця ситуація ускладнюється ще й тим, що згадана земельна ділянка 107 гектарів є спірною.
Справа в тому, що ми знаходимося на межі Києва, Святошинського району і Коцюбинського. І до сих пор, ну як би там в кожного своя точка зору, ми є спірні. Чому? Тому що Київ вважає нас Своєю територією, а з одної сторони, а з другої сторони, всі люди ці багато років, як я казав, одна людина з 56-го, більшість 70-х років, всі зареєстровані в СМТ Коцюбинське Київської області, і виборці є.
Разні пишуть про нас байки там в комп'ютері, на сайтах, що ми сякі перетакі, що ми дуже багато хочемо і тому подобне, що ми аферісти, і наркомани на нас сказали, писали в этом самому, і алкоголіки, що тільки вони на нас не писали, ви знаєте. Нам уже просто це все надоїло. Ми виграли суд один, виграли другий, виграли третій. Вони знов на нас подали на суд. Ну, ви знаєте, ми будемо надіятися на Божу волю і на справедливість суддів, що ми все-таки доб'ємося цієї землі, щоб її, як то кажуть, тут не буде ніякого, як вони кажуть, BIONIC Hill. Нічого тут не буде, ніякого інноваційного центру. Тут просто буде жилі висотки, і які пахнуть мільярдами. Все.
Нині написані звернення голові Ірпеня та селищному голові Коцюбинського. Люди з нетерпінням чекають вирішення проблеми. Катерина Цибуліна, Людмила Лозова, Олександр Цибулін, Ірпінь ТБ.